Шановні, дорогі, прекрасні, велелюбні, точно знаємо, молоді, енергійні люди, студенти житлово-комунального коледжу Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. Вам присвячується особисте вітання від сніданку з 1+1 нашої команди і особливо...
І особливе привітання для директора Віктора Івановича.
Вау! Хочемо сказати вам, дорогі, випуск – це закінчення однієї якоїсь історії, але це початок інших історій. І нехай ці історії життєві, професійні, якісь будь-які інші життєві, вони будуть для вас гарними, класними, результативними, змістовними, які будуть уособлювати ваш особистий, індивідуальний, професійний життєвий шлях. Нехай ці історії будуть складатися з гарних людей, які вас будуть оточувати. Ну і щоб ці знання, які ви отримали, а вони точно є, мають датися в знаки.
Ну і всі виклики, які будуть на вашому шляху, хай сприймаються вами як можливість.
О!
І найголовніше, якщо щось не вдалося, не вийшло з першого разу, з другого, з третього, то обов'язково вийде з п'ятого, сьомого або з десятого, тому що успіху, як ви знаєте, досягають лише коли опрацьовують свої помилки.
То що?
І успішні люди без помилок не досягають того рівня і своїх цілей і мрій.
Не бійтеся помилятися, це ваш особистий рюкзачок, і нехай він буде легким.
Але ми сподіваємося, що у вас все буде легко і на вашому шляху завжди буде зелене світло.
Ну, давай студентам житлово-комунального коледжу сердечко таке зробимо.
Успіху! Давай, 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 давай.
Це вам. Наблизь, наблизь, операторка, наблизь. Отак. О, це вам.